Доброго дня! Мене звуть Марина, я власниця шоуруму українських брендів «Дім брендів», який знаходиться в місті Києві на вулиці Льва Толстого, 8а. Запрошую всіх дівчаток, щоб підтримали українські бренди, які знаходяться в моєму шоурумі. Ви подивіться, в нашому шоурумі знаходиться більше 25 українських брендів. Всі бренди мають свій неповторний смак, неповторний шарм, різні текстури і різні фасони на будь-які випадки для життя. А це у нас стієчка з одягом. Дивіться, який святковий, який підійме якраз настрій. Приходьте до нас, підіймайте собі настрій ось такою ось красою блискавичною. Наші дівчатка допоможуть вам підібрати ваш розмір, ваш фасончик і порадувати вас.